Kailangan ba na magwakas itong pag
Мої вітання! Перш ніж продовжити нашу розповідь про цю країну, я наведу лише кілька цифр, пов'язаних із нею. 72 народності, 88 мов, 99 мільйонів населення і більше 7 тисяч островів. А ще тут носять ось такий традиційний одяг і, як ми вже знаємо, вітаючись, кажуть «мабухай». Мабухай! Наша філіппінська подорож продовжується.
Ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan lamang.
Дивіться в програмі. Шопінг по коліно у воді. Або що можна придбати в морі під час відпливу. Ну почему аборигены съели Кука? Або чому воїни Лапу-Лапу вбили Магелана на філіппінському острові Мактан. Шоколадні пагорби, найменші мавпочки у світі та інші дива. Або над Бохолом на мітлі. Екзотика найбільшою мірою. Або як міст між Азією та Австралією перетворився на архіпелаг.
Pasko na, Pasko na, tayo nang magkaisa. Pasko na, Pasko na, simulan na ang saya.
7100 островів. Як вам така цифра? Кажуть, що найбільший у світі Малайський архіпелаг, до складу якого належать і Філіппіни, колись був цілісним і доволі великим шматом суші, який був ніби містком між Південно-Східною Азією та Австралією. Але тайфуни, землетруси, цунамі, які доволі часто з'являються в цій частині Тихого океану, перетворили цей міст на архіпелаг з приблизно 10 тисячами островів, 7 з яких належать Філіппінам.
Ми порахували, щоб відвідати усі острови щодня по острову, знадобилося б 20 років. У нас же був лише тиждень, тому ми обрали для себе два. Проте саме ті, куди із задоволенням приїжджають туристи, де цікава історія, розвинена туристична інфраструктура і до того ж справжня екзотика. Це диво, але на Філіппінах таке виявилось справді можливим. Поєднання сучасного комфорту і відчуття того, що перебуваєш у місці, де ще не ступала нога людини. Отже, перший з наших островів розташований у самому центрі країни Себу. Чудові лагуни, чисте море, екзотичні фрукти, привітні мешканці. В перший день перебування нас відвезли до крихітного острова Мактан, що навпроти столиці острову Себу, одноіменного міста Себу. Саме тут, в такому, здавалося б, тихому і затишному місці, була написана одна з найтрагічніших сторінок в історії великих географічних відкриттів. Історія загибелі Магеллана в битві з воїнами короля Лапу-Лапу. Колись саме звідси, де стоїть пам'ятник ватажкові Лапу-Лапу і де зараз розважаються місцеві хлоп'ята, до самого обрію відкривався океан. Сьогодні панораму закривають мангрові зарості, але, повторюю, 500 років тому з цього місця аборигени одразу ж помітили кораблі Магелланової експедиції. Треба сказати, що на інших островах архіпелагу іспанську експедицію на чолі з Магелланом, видатним португальцем, який вперше здійснив морську подорож навколо світу, зустрічали досить гостинно. А тут, на Мактані, все виявилось навпаки. Лапу-Лапу і його плем'я вже не були язичниками, вони сповідували мусульманську релігію, і тому на християнських місіонерів ніхто на Мактані радо не очікував. Втім, добре озброєні іспанці, які вже мали чималий досвід у спілкуванні з тубільцями, а якщо треба, то й у військових діях проти них, напевно, підкорили б і плем'я Лапу-Лапу. Але в цю історію втрутилася її величність природа, а саме відплив. Під час низької води корабель Магеллана не зміг підійти ближче до берега, і іспанцям у металевих обладунках з важкою зброєю довелося діставатись до берега по коліно у воді. Звичайно, за таких умов напіводягнені легкі остров'яни, озброєні лише списами, дротиками та луками та стрілами, отримали перевагу, якою і скористались, убивши в цьому бою самого Магеллана. З часом ця трагічна історія набула комічної парадоксальності.
Сьогодні головною святинею Себу, другого за величиною міста на Філіппінах, що є цитаделлю християнства у північно-східному регіоні Азії, є так званий хрест Магеллана, який він ніс тубільцям під час місіонерської діяльності. Хрест стоїть у капличці біля головного кафедрального собору міста, у якому все нагадує про Магеллана, ту людину, що принесла філіппінцям світло християнства і що стала жертвою підступного Лапу-Лапу. Втім, цей останній, як виявилось, також є національним героєм, а точніше, першим борцем за незалежність країни проти колонізаторів. І на сам кінець історії. До площі кафедрального собору і хреста Магеллана можна дістатися проспектом Лапу-Лапу. Отакої.
Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari.
З того, що запам'яталося у Себу, візит до тутешнього дизайнера одягу Декстера Лазара, що є одним з найвідоміших філіппінських дизайнерів. Весь бомонд Філіппін одягається саме в нього. Було цікаво зазирнути в це ательє та подивитись, яким є шлях моделей Декстера від перших ескізів на папері до їхнього втілення в органзі та стразах.
Pangarap, ako'y naniniwala, ako ay lilipad at ang
Запам'ятався і знаменитий ресторан «Ібіца Біч Клаб», де подають неповторний бразильський гриль чураско. Величезну кількість засмажених на відкритому вогні різних сортів м'яса, риби та морепродуктів у спеціальних соусах, рецепти яких, звісно, є таємницею шеф-кухаря. Цією смачною і різноманітною їжею вас пригощатимуть протягом усього вечора, аж доки ви не подякуєте самому шеф-кухарю і не висловите своє захоплення його майстерністю.
Pa rin makapaniwala sa aking nakikita. Lahat ng panalangin ko ngayon may kasagutan.
А ще ми будемо пригадувати фабрику гітар, яка незрозуміло яким чином виникла на цьому острові, де ступінь вологості дуже високий. Знову ж таки парадокс. Деревину для гітар, яку треба дуже довго висушувати, виробляють на вічно вологому острові, але інструменти цієї фабрики справді ціняться в усьому світі. А коли ми побачили лист замовлень, були дуже здивовані його широкою географією. Від Америки до Європи, від Японії до Австралії. Втім, треба віддати філіппінським гітарам належне. Звучать вони дійсно класно. Розташований на південному сході від Себу острів Бохол є значно меншим, але все ж таки достатньо великим для того, щоб ним із задоволенням мандрувати і постійно відкривати для себе щось нове та захоплююче. Тут майже немає великих п'ятизіркових готелів, а ті поодинокі, що є, дуже гармонійно вписуються в неповторний тутешній релакс-ландшафт і в жодному разі не псують його. Але все ж таки особисто я завжди віддаю перевагу невеличким так званим готелям-бутікам, які ховаються від сторонніх очей за завісою з ліан, за парканом з тропічних рослин або, скажімо, які надійно захищає з моря кораловий риф. У таких готелях можна справді відпочити і розслабитись. А якщо захочеться спілкування, музики, якщо з'явиться бажання вигуляти вечірню сукню, будь ласка, на вас вже чекає знаменитий Алона Біч, де після відпливу можна побродити берегом моря, шукаючи морських зірок у приємній прозорій воді, зробити масаж, зазирнути до численних крамничок з прекрасними філіппінськими сувенірами, романтично випити пляшку вина, сидячи на теплому піску і вдивляючись в низьке ультрамаринове небо, на якому поступово проступають величезні тропічні зірки. І наостанок повечеряти в одному із рибних ресторанчиків, де, як і усюди на Філіппінах, можна власноруч вибрати будь-яку рибу та морепродукти, з яких вам за кілька хвилин приготують надзвичайно смачні страви.
На заході сонця пляж Алона уявляє собою якесь ірреальне видовище, схоже на театральні декорації до п'єси з конкістадорських часів або, скажімо, до всім нам відомої Юнони і Авось. А коли на острів опускається справжня тропічна ніч, можна, озброївшись палаючим смолоскипом, у супроводі досвідченого провідника вирушити на полювання на морську живність, що водиться тут у якихось незбагненних кількостях, яка не боїться вас так само, як і ви її. Уявляєте? Ніч, зірки, місяць, співи цикад, смолоскипи і ви, відважні та рішучі підкорювачі морських глибин. Хоча ні, скоріше обмілин. Острів Бохол всього лише 10-й за площею з Філіппінських островів, але і його неможливо об'їхати за один день на жодному з найпопулярніших філіппінських транспортних засобів, про які ми вам вже розповідали: трьохколісному мотоциклі, кінній колясці, візку, що тягнуть водяні буйволи, або славетному джипні. Ну і наприкінці кінців найбільш екзотичний транспортний засіб, який вам запропонують тільки тут, на шоколадних пагорбах Бохола. Полетіли? Фотографія польоту над дивовижними шоколадними пагорбами Бохола неодмінно прикрасить фотоальбом кожного, хто побував на цьому острові. Це одна з найбільш цікавих визначних пам'яток Філіппін. Ви тільки уявіть собі, сотні, а якщо точніше, 1268 куполоподібних пагорбів, що застигли один біля одного, немов стоги сіна. Або восени, коли листя набуває брунатного відтінку, немов апетитні шоколадні трюфелі. Про їхнє походження розмірковують і сьогодні. Погодьтеся, не хочеться вірити у те, що це просто гра вітру і вапнякової породи. Хочеться вірити, що це щось схоже на єгипетські піраміди або польські копці, які є витворами людських рук і мають містичний характер. Або навіть, що тут не обійшлося без втручання прибульців з інших планет. До речі, про прибульців. Мені здається, що ми їх побачили. Принаймні, саме гуманоїдів з великими очима нагадали мені оці тваринки, знамениті філіппінські ендеміки, довгоп'яті мавпочки Тарзьє. Вони живуть на нашій планеті вже 45 мільйонів років. І хто зна, як вони сюди потрапили. Може, і справді з іншопланетянами?
Взагалі на Бохолі величезна кількість будь-якої живності, а особливо морської. І, вирушаючи в море на прогулянку чи то на тубільському човні «Ластівці», що так упевнено розсікає океанські хвилі і може на рівних ганятися з дельфінами, чи то на байдарці, вдивляючись в прозору воду і захоплюючись картинами підводного царства, треба бути постійно готовими до зустрічі з чимось несподіваним та прекрасним. Саме таким несподіваним та прекрасним виявився ось цей імпровізований ринок просто у воді, біля крихітного незаселеного острова, куди нас привезли наші досвідчені провідники. Ринок працює лише кілька годин на день під час відпливу, бо коли вода повертається, тут дуже глибоко. Чого ми тільки не побачили на цьому диворинку? Морські їжаки, різноманітні екзотичні мушлі, огидні морські огірки та перли, перли, перли. Саме філіппінські морські перлини вважаються одними з найкращих і, відповідно, найдорожчих у світі. А тут ми побачили перли на будь-який смак. Оскільки майже кожен із тубільців досвідчений ловець перлів, на кожному місцевому ринку і навіть на кожному пляжі на вас чекатиме імпровізований ринок перлин, на якому ви зможете придбати досить дорогі в усьому світі і такі дешеві тут подарунки для себе, своїх рідних та друзів. Перли, а не тільки діаманти, найкращі друзі жінок. Кожний день, проведений на Бохолі, приносив якісь нові враження, емоції, почуття. Забути таку подорож просто неможливо. Здебільшого завдяки прекрасним людям, що населяють цю країну. Завжди привітним, працьовитим, усміхненим, уважним, готовим прийти на допомогу. Їхні посмішки не чергові, їхня цікавість до вас не показна, їхня щирість справжня. І тому ми ще довго будемо згадувати цю подорож і щиро радити усім друзям неодмінно відвідати у своєму житті хоча б один із 7000 благословенних філіппінських островів.